І мовив князь Святослав Хоробрий: вже нам нікуди дітись, а волею і неволею доведеться стати насупроти. Тож не осоромимо землі наші, а ляжемо кістьми тут, бо ж мертвий сорому не знає. І йшов на ворога, але ніколи не нападав зненацька, заздалегідь попереджав: іду на ви. Тільки у вогні перетоплюється залізо у сталь, тільки в боротьбі перетворюється народ у націю. Націю, що не відає страху. Націю, що завжди захищала свої землі. І ніхто не зможе забрати те, що по праву дісталося нам від наших предків. Від них ми унаслідували честь, мужність та хоробрість. Вони гартували наш характер і волю. Це в наших жилах тече їх вільна кров. Це вони знову кличуть нас до бою. Вони завжди поряд, завжди з нами, адже тільки разом ми непереможні. Вони розпочали зимовий похід, а ми його завершимо. Незламні воїни У Н Р воскресають як символ нескореності українського духу, як заклик до боротьби за свою незалежність. Ми всі повстанці. І ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Ми захистимо наш народ і нашу землю. Велична ідея наших предків не згасне ніколи. Вона передається поколінням. Вона завжди з нами. Вона в наших серцях. Ми ні на хвилину не припинимо нашої боротьби. Перемога буде за нами.
Я воїн! Я воїн! Я продовження справи! Я продовження справи! Яку започаткували мої предки! Яку започаткували мої предки! Я буду, як і вони, захищати свою землю! Я буду, як і вони, захищати свою землю! Я воїн! Я воїн! Я йду проти зла і поборю його! Я йду проти зла і поборю його! Я не здамся і пройду свій шлях! Я не здамся і пройду свій шлях! Сміливо! Сміливо! Гордо і гідно! Гордо і гідно! Я воїн! Я воїн! Я вірний присязі і українському народу! Я вірний присязі українському народу! Я прагну для своєї землі тільки перемоги! Я прагну для своєї землі тільки Я буду щитом для своїх рідних! Я буду щитом для своїх рідних! Я буду мечем для тих, хто їх кривдить! Я буду мечем для тих, хто їх кривдить! Я воїн! Я воїн! Я завжди готовий до боротьби з ворогом! Я завжди готовий до боротьби з ворогом! Я нищитиму його без жалю і страху! Я нищитиму його без жалю і страху! Я готовий до цього! Я готовий до цього! Я зі своїми побратимами війду в історію! Я зі своїми побратимами війду в історію! Бо я творю її сьогодні і повсякчас! Я творю її сьогодні і повсякчас! Я воїн! Я воїн! Я йду до перемоги! Я йду до перемоги! В ім'я добра іду на вас! Іду на ви! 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 Іду на ви!